Отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Євангелист Лука, починаючи своє Євангеліє, старається, наскільки це можливо, відобразити дитячі юнацькі роки Ісуса Христа. І те, що йому вдається, напевно, дізнатися про Ісуса Христа, та він записує у своїй першій, другій главі. І тут ми маємо такі безцінні уривки, які більше не повторюються у других Євангеліях. Такі уривки, як Благовіщення, такі уривки, як історія Захарії Єлисавети з народженням Івана Хрестителя. Від Євангелиста Луки ми маємо прекрасний уривок юнацького часу Ісуса Христа, коли Він є в Єрусалимському храмі, і там Він губиться від своїх батьків. Дякуючи Євангелисту Луці, ми також маємо прекрасне Євангеліє зустрічі Марії Єлисавети, коли Марія йде, щоби послужити вагітній жінці, будучи сама уже вагітною. І маємо прекрасну, прекрасну пісню Богородиці, де вона возвеличує і славить Господа. Євангелист Лука дуже пробує тісно пов'язати Ісуса Христа як Бога, як Сина Божого, із людською історією різних людей. Потім починається третя глава, яку вчора ми читали, де Євангелист Лука ставить родовід Ісуса Христа. І там ще раз хоче сказати, що Ісус Христос, Він має багато предків, багато поколінь родичів. І доходить аж до того, що каже, і був він сином Адама, сина Божого. Хоче Євангелист Лука сказати, що Ісус Христос родич усіх тих, які походять від Адама. І, дорогі брати і сестри, ми тут маємо прочитати буквально Ісус Христос мій родич, бо я походжу від Адама. Всі ми походимо від першого чоловіка, від першої жінки. Ісус Христос так само. Він один із роду людського, при тому, що зберігає свою божественну природу, Він абсолютно та сама людина. А сьогодні читаємо з вами четверту главу. І тут, знаєте, очі мають відкритися ще ширше. Ісус Христос не просто людина, а дуже часто Він має ту саму спокусу, що і я. Коли, дорогі брати і сестри, приходять нам думки в голову, я би хотів чи хотіла мати набагато більше. От якщо би мав я там щось, а може не раз є і спокуси зависті, от то б мені було добре, мені би вже нічого не бракувало.
І ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, диявол спокушає Ісуса Христа тим, що каже, якщо ти син Божий, то ти не мусиш голодувати. І уявімо собі, дорогі брати і сестри, я би хотів навіть так вам сьогодні сказати, поставмо себе на місце Ісуса Христа. Бо ми всі знаємо, що ми люди обмежені, ми там з каміння собі хліб не зробимо. Треба набагато більше попрацювати, щоб мати хліб. А покладімо себе на місце Ісуса Христа. Раз і маєш. Бо ти маєш всемогутність Творця. Ти маєш Божу силу. Можна би так сказати, не дай Бог, якась людина би мала божественну силу. І саме тому божественну силу мав лише Син Божий, котрий, окрім божественної сили, мав ще божественну мудрість, божественну любов, тобто не думав лише за себе. І так ми прочитуємо інші дві спокуси, бо ви знаєте, що ці всі три спокуси, які нам передають євангелисти, вони є якраз образом усіх тих спокус, що ми маємо, бо людина дуже часто спокушається на те, щоби насититися, щоби ніколи не відчувати жодного голоду, і не мається на увазі голод лише нашого шлунка, але взагалі, все, що нам потрібно для життя. Потім всі ми люди маємо спокусу влади, якби то можна покомандувати, то бодай своїм чоловіком, якщо вже там, не знаю, не кимось іншим, або своєю дружиною, або тримати в желізному кулаці своїх дітей. І людина завжди має спокусу, щоб було по-моєму. Це спокуса влади. Сьогодні ми і читаємо також апостол до Ефесян, котрий читався на вінчанні кожного із вас. Старший чи молодший, це апостольське послання, яке сьогодні перечитуємо, ми чули його кожен на своєму вінчанні. Щоби чоловік любив свою дружину, як Христос полюбив церкву, а дружина слухала свого чоловіка, бо він її голова, так як Христос голова церкви. І от, дорогі брати і сестри, тут знову ж таки апостол Павло старається нам передати ту божественну мудрість, де ми у наших сім'ях маємо відкидати спокуси влади, спокуси маніпулювати один другим, шантажувати і перетягувати на свій бік. І нарешті та третя спокуса, де диявол каже, ну, якщо ти син чоловічий, то ти принаймні можеш показати свою славу.
Ти можеш кинутися з висоти, і об'являться ангели, які не дадуть тобі навіть до тієї землі долетіти. Ти можеш дозволити собі показати всім, хто ти насправді. Скільки разів ми, обмежені люди, все ж хочемо себе показати набагато кращими, як є насправді. А Ісус Христос сьогодні в Євангелії від Луки хоче кожному для нас залишити той приклад, що не бійся своєї обмеженості. Я її теж мав. І не просто мав, я її захотів. Я захотів таку саму обмеженість, як ти. І маючи у собі божественну силу, я все ж відкидав спокуси диявола, тому що захотів показати тобі, наскільки тебе люблю. Я можу відкласти свою божественну силу. Я можу пустити диявола ближе до себе. Я можу дияволу дозволити собі нашіптувати різні речі, щоби тобі показати, що ти нічим не обділений. Що то ті спокуси, які у своєму житті маєш, вони можуть у тобі ще й примножити Духа Святого. Євангеліє починається з того, що Дух Святий веде Ісуса Христа в пустиню, там приходить злий дух, диявол, спокушає його, а потім євангелист Лука закінчує тим, диявол відійшов до нього до якогось часу. А це означає, що ще потім приходив. А Ісус Христос, повний Духа Святого, починає проповідувати. Дорогі брати і сестри, дуже часто в нас є духовне піднесення. І не думаємо собі, що буде нам легше з спокусами. Тих спокус може бути і набагато більше тоді, коли ми маємо такий духовний ентузіазм і, скажімо, відчуваємося ближче Бога, віра наша відчувається нам краще. Спокуси будуть ще більші, але вони для того, щоб я із тих спокус і виходив повний Духа Святого. Господь про це подбає. Не біймося спокус. Вони для того, щоб робити нас сильнішими. Не біймося труднощів, випробовування. Якщо кожен із нас вірить у те, що Ісус Христос показав нам безмежну любов нашого Небесного Отця, то наше із вами життя буде тою дорогою, котру пройдемо гідно разом з Ісусом Христом. Молімося за це, дорогі брати і сестри. Молімося і сьогодні так вас закликаю у ваших роздумах протягом дня, у вашій голові Ставити себе на місце Ісуса Христа. Щоби собі добре усвідомити, що наскільки більше я маю заперечувати дияволу, наскільки більше я маю заперечувати кожній спокусі і втікати від неї. Бо не дай Бог, я би мав таку силу, яку мав Ісус Христос. Що би я міг наробити в цьому світі? І от, дорогі брати і сестри, ви усвідомлюєте собі, що ті люди, які собі думають, що я маю владу, бо ми часом можемо собі задавати питання, чому люди привладні таке собі дозволяють? А тому, що вони відчувають, що мають більше сили, як хтось там другий. Тому маємо справді над чим призадуматися. Не думаємо собі, що це в мене краще вдається. Не дай Бог мені якусь більшу силу, як я маю, більшу владу. Амінь.